Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk UA, і в цьому відео ми будемо по максимуму виносити промки від Bybit. Покажу вам кілька промок, в яких можна досить таки непогано заробити. Що ж, давайте будемо починати. Переходимо на першу промку. Це феєричний airdrop Bybit і APRS. Забирайте свою частку від 5 мільйонів токенів APRS. Що це за промка? Думаю, багато хто пам'ятає промку Mavia. В принципі, це теж саме така ж сама промка. Хто виконував Mavia, то проблем з цією промкою у вас не буде. Що потрібно для цього зробити? Для початку вам знадобиться аккаунт на біржі Bybit, потрібна буде реєстрація і верифікація. Далі, як бачимо, період проведення акції з 26 березня по 16 квітня, тобто часу у вас вдосталь, щоб виконати цю акцію. Вам потрібно буде перейти на цю сторінку, і ось тут буде жовта кнопка «Зареєструватися в акції», ви на нього нажимаєте і проходите реєстрацію в акції. Просто нажимаєте на кнопку, все, в принципі, реєстрацію ви пройшли. Всі необхідні інструкції будуть так само в телеграмі в пості. До речі, рекомендую туди підписатися, тому що там вже є пости на всі промки. На деякі ви можете, в принципі, і не встигнути, а на деякі ще встигаєте. Тож підпишіться, щоб отримувати інформацію раніше всіх. І так, коли ви вже пройшли реєстрацію на біржі Bybit і далі ви вже тут пройшли реєстрацію в самій промці, що вам потрібно робити? Для початку підписатися на аккаунти Bybit і Apeiron на Твіттері. Тут все клікабельне, можете нажимати і підписуватися. Просто ось, наприклад, нажимаєте, у вас відкривається Twitter і оформляєте підписку. Ось, як бачимо, я вже підписаний, тому мені цього робити не потрібно. Ви просто підписуєтесь спочатку Bybit, потім Apeiron. Далі, друге, потрібно зробити ретвіт і при цьому зробити цитату зі скріном з їхньої гри, що ви в грі досягли четвертого рівня. До речі, хто пам'ятає Mavia, то там, в принципі, багато хто брав чужі скріни, просто постив їх, це особо якось не перевірялося і все одно вони отримували нагороди. Тому як будете робити ви, вирішувати тільки вам, чи будете власне реєструватися в грі і набивати четвертий рівень, чи просто візьмете чиїсь скрін. Краще, звісно, все-таки зареєструватися і набити четвертий рівень. Далі, після того, як ви вже все це зробили, то теж посилання клікабельне на пост. Третє, пройти верифікацію на Bybit. Про це я вже сказав. І четверте, внести 100 USDT, краще, як завжди, вносити 101, трошечки більше. І купити, продати токен APRS теж на 100 USDT. Тобто можете на 50 купити і на 50 продати. В принципі, все, промку ви виконали. Далі, що вам потрібно зробити, ось тут заповнити форму. В першому пункті ви вносите посилання на ваш ретвіт, а в другому пункті вказуєте електронну пошту, по якій реєструвалися в самій грі, і нажимаєте «Відправити». Далі просто чекаєте результатів. Буде 20 тисяч переможців і будуть кожному, хто виграє, давати по 240 токенів APRS, що по теперішньому курсу приблизно плюс-мінус 300 доларів. Тобто досить таки непогана промка. Тим більше, в кого є ферми аккаунтів на Bybit, для тих тим більше рекомендую тут приймати участь.
Є тут ще також бонус 2, бонус 3. Це кому вже цікаво, можете більш детально вивчати, але головна промка ось ця. Що ж, з цією промкою, думаю, все зрозуміло. Переходимо далі. Далі в нас ідуть launchpool і launchpad, які теж є на біржі Bybit, в яких теж можна заробляти. Почнемо ми, мабуть, з launchpool. Для цього вам необхідно знову ж таки мати аккаунт на Bybit. Далі ось тут торгівля, SpotX, і ось тут нажимаєте launchpool і переходите в launchpool. В цьому випадку зараз токен знову ж таки APRS, точно той самий токен, який на попередній промці. І тут у вас буде така кнопочка «Зареєструватися в launchpool», ви просто реєструєтеся. І тут, як бачимо, є три пули в токенах APRS, в USDT і в біткоїні. Рекомендую приймати участь в USDT, тому що якщо ви, наприклад, будете приймати участь з токеном APRS, а курс просяде, то ви втратите на курсі. В USDT, в принципі, ви нічого не втрачаєте. Коли ви нажали кнопочку, просто ось тут нажимаєте «Заробляйте на стейкінгу». Тут вводите суму від 100 до 2000 USDT, нажимаєте галочку «Я ознайомився з правилами» і нажимаєте «Підтвердити». Все, далі вам на аккаунт фінансування будуть приходити ось ці токени. Потім ви їх зможете вивести, продати і так далі. Ваша сума, яку ви вносите в launchpool, залишається не тронута, тобто ви нею не ризикуєте, вона вам повертається на баланс. Плюс, якщо вам необхідно буде забрати цю суму, ви можете її забрати з лаунчпулу досрочно. Як бачимо, стейкінг закінчується через 12 днів. Сьогодні у нас 30 березня, тому самі можете дивитися, чи актуальна для вас ця промка, чи ні. Як бачимо, тут все досить просто. Далі йдемо далі, ми вже знову ж таки SpotX і тут вже Launchpad. Launchpad, в принципі, теж класна тема на Bybit. Launchpad з токеном Velar. Підписка буде через 4 дні, тобто тут у вас часу, в принципі, теж вдосталь. Тут є підписка в токенах MNT і в USDT. Знову ж таки, рекомендую приймати участь в USDT, тому що якщо ви, наприклад, приймаєте в токенах MNT, ви 100% отримуєте токени, але щоб тут отримати в цих токенах хоча б кілька доларів, вам необхідно тут стейкати кілька тисяч доларів, тому він не вигідний. А ось USDT – це, звісно, лотерея, тому що там ви можете як виграти, так і ні, це рандом. Вам необхідно внести всього-навсього 100 USDT. Ось нажимаєте кнопочку «Приєднатися», переходите сюди, і ось тут просто нажимаєте «Внести USDT» і вносите 100 USDT. Ці 100 USDT ви не втрачаєте, знову ж таки, якщо ваш білет виграшний, ви заходите потім сюди, дивитесь, якщо ви виграли, вам начисляються токени і плюс повертаються ваші 100 USDT. Потім ви ці токени зможете продавати. Так можна заробити набагато більше. Звісно ж, не завжди ви зможете потрапити у число переможців. Хоча, якщо чесно, я завжди приймав участь з одного аккаунта і вже неодноразово тут вигравав, так що шанси тут досить таки непогані. Так само давайте подивимось по датах. Період знімків екрану починається 29 Березня, тобто вже сьогодні, я постараюся сьогодні відео одразу ввечері виложити, щоб у вас ще був шанс. Підписка, як бачимо, буде 3 квітня, тобто вам необхідно буде зайти сюди на цю сторінку і нажати кнопочку, щоб підписатися в сам Launchpad. Період розподілу, як бачимо, теж 3 квітня, і результати розподілу так само 3 квітня. Все досить просто. Коли вам приходять токени, ви знову ж таки їх просто зможете продати. І остання на сьогодні акція – це IDO. Пост знову ж таки був у мене в телеграмі, тому ще раз нагадаю, підпишіться туди, щоб отримувати інформацію раніше всіх, тому що на це IDO швидше за все ви не встигнете, хоча, ймовірно, можливо, ще встигнете, тому що є ще трошечки часу, зовсім небагато, але є. Ось тут, де Web3, можете зайти або на Bybit Wallet, або на IDO. Якщо нажати на IDO, то ви одразу ж попадаєте в цей розділ. Зараз актуальне IDO – це бонус блок. Як бачимо, період фіксації почнеться через 16 годин, тобто час, в принципі, ще є. Якщо ви, звісно, сьогодні ввечері дивитесь, то вам необхідно це одразу робити, тому що завтра вже ви не встигнете, буде пізно. Як бачимо, загальна сума 100 тисяч USDT. Один бонус буде викуп по 0,25 USDT і всього випущено 400 тисяч бонусів. Виграшних білетів буде 1000, досить непогано. Сума викупу 100 USDT на один білет. І загалом учасників, як бачимо, вже 81 тисяча, тобто, в принципі, досить таки багато учасників. Тут можна нажати переглянути детальну інформацію, і тут, в принципі, теж все видно. Якщо у вас ще немає аккаунта Bybit Web3 гаманця, у вас тут буде кнопочка «Створити гаманець», ви нажимаєте і буквально в два кліки його створюєте. Далі просто тут знову ж таки буде кнопочка «Підписатися на IDO», ви на нього нажимаєте, і у вас буде зараз так, як в мене, що підписку успішно оформлено. Далі вам потрібно холдити для знімків балансу 300 USDT в мережі Arbitrum One. Як поповнити, все дуже просто, особливо якщо у вас є 300 USDT на аккаунті фінансування на Bybit, то ви їх просто сюди зможете перевести. Нажимаєте аккаунт фінансування на Bybit, далі у вас відкривається форма, ви тут вводите просто суму і нажимаєте «Підтвердити». Все, через кілька хвилин 300 USDT будуть у вас на балансі. Якщо ж ви хочете поповнити з іншої біржі чи, наприклад, з якогось іншого гаманця, знову ж таки, ось тут, де Bybit Wallet, заходимо на Bybit Wallet, тут вибираємо Arbitrum One і дивимося на USDT. Напроти USDT нажимаємо «Внести депозит». У вас тут буде адреса, на яку потрібно внести 300 USDT. Я завжди вношу трошки більше, тому, як бачимо, у мене 301 USDT, точніше, от кількість 302 USDT. Все. Далі, знову ж таки, давайте повернемося до цього IDO і ще пройдемося по деяких деталях. Так, переглянути інформацію.
Дивіться, тут в мене є ваші білети один, їх можна збільшувати. Запросити друга плюс півтора білета, внести на аккаунт Bybit чистих депозитів на суму мінімум $100, 0,6 білета. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від $300 0,3 білета. Обміняйте токени на суму не менше ніж $200 пів білета. Новий користувач Bybit Wallet 0,4 білета. Найпростіше отримати ще плюс один білет – це внести чистий депозит. Ось тут можете на знак питання навести і прочитати всі умови, як потрібно правильно вносити чистий депозит. Це буде 0,6 білета. І ось тут ще плюс 0,5 білета. Обміняйте токени на суму не менше ніж 200 USDT. Для цього ось тут де торгувати, нажимаєте своп і тимчасове фінансування. І ось тут ви просто можете зробити своп на 200 USDT, і таким чином ви ще отримаєте плюс 0,5 білета. Всього за чистий депозит і за токени ви отримаєте 1,1 білета, тобто у вас буде 2,1. Якщо, наприклад, у вас буде 1,9, це все одно зараховується як один білет, тому з цим будьте уважні. Також статистика показує, що якщо у вас тут, наприклад, є два білети, то шанси виграти, звісно ж, набагато більші. Тут ще є кнопочка знімки балансу моїх активів, тобто якщо ви на нього нажмете, ви зможете бачити, чи ваш гаманець підходить до цього IDO. Ось як бачимо, у мене пише, що баланс вашого гаманця поки що відповідає вимогам до обсягу активів. Ну і тут, звісно, теж ви зможете почитати всі умови і так далі. До речі, якщо ви дивитеся вже це відео там 30 березня чи 1 квітня, да, чи 31 березня, то вже сюди вносити вам не потрібно, тому що ви вже просто не встигнете. Так що ще раз, вже втретє нагадую, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб отримати інформацію раніше всіх. В принципі, на цьому все. Ось такі класні промки на Bybit. Bybit взагалі, чесно кажучи, останнім часом просто шокує. Промка за промкою, launchpool за лаунчпулом, навіть не встигаємо відпочивати від промоакцій на цій біржі. Тому рекомендую тут пройти реєстрацію, кого ще немає, щоб почати тут заробляти. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk UA. Всім до нових зустрічей.